Звернень кваліфіковано як кримінальні правопорушення шістдесят один. Якщо брати за категоріями злочинів, крадіжок скоєно двадцять шість, розкрито двадцять два. Злочини, пов'язані з незаконним обігом, обігом наркотиків, скоєно один, один розкрито. Тілесні ушкодження скоєно сім, розкрито чотири. Шахрайства скоєно три, розкрито два. Умисне пошкодження майна скоєно п'ять, розкрито чотири. Злочини по лінії економіки скоєно чотири, розкрито три.
Богдане?
Також за минулий тиждень надійшло двадцять шість повідомлень про раптову смерть громадян та п'ятнадцять повідомлень про дорожньо-транспортні пригоди. За звітній період часу проводилось чотири масових заходи, у яких брали участь близько двохсот сімдесяти осіб. На охорону громадського порядку залучалося вісімнадцять працівників міліції. По лінії адміністративного законодавства складено двадцять вісім адміністративних протоколів, з них сім по лінії торгівлі, по сто шістдесятій торгівлі з рук у невстановленому місці. В подальшому ще ми тримаємо посилені наряди патрульно-постової служби, вони залучаються на охорону громадського порядку до шостої години ранку. Пане мер, доповідь закінчу.
Дякую. В кого є питання?